Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми продовжимо проходити ZOMPIERCER. Ми нарешті з вами добралися до нової локації, яку розробник додав в цю гру, і змогли з вами знайти квести ен пі сі-шок, які там проживають. Отже, давайте продовжимо виконувати їх завдання. Погнали! Трішечки вийшов у нас Спартак з попереднім відео, якщо чесно. Я не знаю, народ, реально не знаю, як так вийшло. Наче знімав все правильно, все як завжди, але щось воно мені позберігало не ті абсолютно моменти, які необхідно було. Ну нічого, сьогодні ми з вами що маємо зробити? Я маю зачистити, в принципі, цю ось цю от локацію від всіх зомбі, що тут є, для того, щоб виконати квест, який нам дав голова ось цього от, е, замку, в якому знаходяться всі виживші, які залишилися взагалі, напевно, що на планеті. Я ще й досі не можу виконати це завдання від Марка. Нам потрібно ще вбити зомбі. Всіх зачистити. Бачите, скільки він? Один. Ось в цій повністю всій області один зомбі. І мені зараз потрібно його десь знайти. Я вже облазив тут все вздовж і впоперек, і я підозрюю, що це, напевно, що цей кущ, який стріляє. Він зазвичай десь тусується в полі, так що нам потрібно саме там його і шукати. Так що давайте полетіли десь ось в ці райони, коротше, намагатися знайти цього гребаного куща. Якщо це, звісно, кущ. Знайшов я куща, але, як виявилося, це не він. Помилковий це зомбі, виявляється. Потрібно шукати далі. Я вже сподівався, що я пройшов це завдання, але не, не в цьому житті, не в цей раз, як то кажуть. І де зараз шукати те зомбі, я взагалі, народ, без поняття. А виявляється, він тут не один, цей зомбі. Я вже тут знайшов цілу пачку їх. Блядь. Тут ще й вогнеметник, виявляється, є. Мінусуємо цього. Тут дивіться, скільки їх було просто-напросто. Ось де все-таки вони були тут. А я ходжу всюди, брожу, а виявляється, потрібно просто зайти в один із будинків. Так, нам дали одну стару гвинтівку, маленький набір додаткових сумок. Е, так, виконано завдання. Е, так, ну і це, в принципі, стандартні діалоги. О, це що таке? А, ну ну. Давайте зацінимо. О, блядь, це вона якась прям незвична, незвична. А чим вона стріляє взагалі? У мене є якісь боєприпаси, в принципі? А, в мене не ці боєприпаси, не до тої гвинтівки. Не підходять снайперські набої до нашої гвинтівки, так що потрібно буде, напевно, що шукати Їх, їх в іншому місці, але він ще сказав зайти до офіцера, який знаходиться в поліцейському департаменті. Може, він зараз нам видасть ці боєприпаси. Так, вмикаємо нашого робота, ввімкнений, і все. Давай, полетіли за мною. Так, ми отримали з вами два завдання. Перше завдання — це потрібно з'явитися в медичному центрі. А де він знаходиться? О, в медичному центрі, до нього потрібно йти, ой-ой-ой, як далеко. Потрібно по дорозі прямо, повернути направо. І потрібно зайти в церкву. В церкві ми вже були з вами попередній раз. І там була команда Марка. От саме того Марка, до якого нас відправили. І, виявляється, команда все-таки не справилася зі своїм завданням і була успішно знищена навалою зомбі. Ну, нам потрібно поїсти. Я не знаю, спати, напевно, що не будемо, а відразу підемо в церкву, щоб виконувати пошвидше квести. І ще один квест ми з вами отримуємо, це вже від Томаса. Томасу потрібно принести їжу для того, щоб наше містечко, наш форт не був повністю голодним. Тобто нам вже потрібно в медичний центр, в супермаркет і в церкву. Так що потихеньку починаємо відправлятися. Ну, напевно, що зараз повертаємо наліво та й тако по колу і підемо. Потім по колу спробуємо і повернутися назад. Сподіваюся, це буде легенька прогулянка для нас. Ну, в принципі, боєприпаси в нас є. Церква уже там має бути, по ідеї, захи... за... зачищена, там уже нікого не залишилося майже в живих. Ну і ще мене цікавить ще одна локація тут є, вона в нас е- бункер. Що там ж в бункері? Пройти ми туди поки що не можемо, але я сподіваюся, що в подальшому нам дадуть якийсь доступ туди чи ще щось. Ну і перша наша локація – це церква. Тут ми вже з вами були, тут ми вже все, в принципі, знаємо, ми вже тут всіх перебили, так скажемо, повністю. І нам потрібно спуститися в підвал для того, щоб знайти команду нашого шерифа. Він відповідає за людей і, в принципі, оборону нашого табора, ну не табора, а форта в цілому. Так, он, дивіться, ящик попропускав. Не, не схоже на мене. Все, квест в нас пройдений. Ми з вами оглянули всю церкву. В принципі, нічого незвичайного, тут вже все зачищено, це мене тішить, звісно. Добре, що випадково вирішили попередній раз сюди з вами сходити. Так, ну в принципі, ми, яка година? вісімнадцята, ми можемо лягти поспати на десять годин. Давайте ляжемо поспимо, щоб промотати трішечки ніч. І якраз станеться все так, як я хотів. Ми підемо з вами раннім ранком. Якраз, я думаю, доби ігрової нам має вистачити, в принципі, для того, щоб ми оббігали всі локації. Так, ми зараз з вами біля церкви, нам потрібно пройти, спуститися на дорогу для початку, вийти. І далі вже по дорозі повернути направо. І вже направо ми під-, потрапимо до торгового центру, а звідти вже будемо намагатися знайти там їжу. Доволі таки хутко ми добралися до цього торгового центру. Я вже бачу тут цих підорасів. Подивіться, там стоїть величезний цей. Потрібно було б якось збити його трішечки з пантелику. А не, не вийшло, да? Не вийшло. Ой, боєприпаси закінчились, потрібно відступити. Ми з вами зайшли нарешті в супермаркет. О, блядь, ти відразу вирішив встати. Я б тобі не радив би цього робити. Так, до речі, цей заважає. І все, і боєприпаси в нас закінчуються. Вісім патронів геть не вистачає, і в мене є підозра, що нам взагалі боєприпасів не вистачить на цей супермаркет. Оце ти вискочив мені, звісно. Добре, що засейвився. Реально, дуже радий, що перед цим буквально декілька секунд тому я зміг засейвитись. Ви мертві. <laughs> Клас. Просто подивіться, це вже третя спроба. І тут порожньо, реально порожньо, нікого немає. А як тільки ти спускаєшся сюди, відразу налітає на тебе купа зомбі. І якось їх потрібно всіх перебити. А як їх всіх перебити, без поняття. Боєприпаси закінчуються, тебе зажимають просто-напросто в кутку і починають бити всі стяними тапками. Невдала спроба в нас знову, народ, взагалі невдала, і потрібно якось, якось спробувати їх тут чи переграти, чи як їх тут виграти. Це треба, напевно, що брати і бігти просто-напросто вперед. І мене знову просто закопали. Просто-напросто закопали мене всі. Дружненько. Блін, я спробував прорватися вперед, але це, ну, це було краще, ніж попередній раз, але все одно ще не те, не те. Потрібно знову старатися. Щось в мене в голові переклинило, що потрібно все-таки було повернутися на базу нам, вивантажити всі речі, які в нас є, набрати боєприпасів з собою вдогоночку. Так, на, на годиннику дев'ята ранку тільки. дев'ята ранку якраз от саме таке от час, що потрібно йти туди. Ну і взяти в нас є димові, е, кажу, димові, є динамітні шашки, якими ми можемо підривати всіх абсолютно. Так що я вирішив все-таки взяти їх і спробувати прорватися вже з ними. Отримали ми навіть е, боєприпаси. Скільки це ми отримали? п'ятдесят до револьвера і тридцять до снайперської гвинтівки. Це, ну, також непоганий плюс, я вважаю. Хоча хотілося б боєприпаси більше до дробовика, до автомата, але це краще, ніж нічого, народ, краще, ніж нічого.
Трішечки оновив я наш агрегатик, і виглядає він тепер так. Лампа в нього ззаду, один мішочок зник, по-перше. По-друге, тут в нас що? З'явився прискорювач повороту турелі. Тепер він нас швидше повертає своєю баштою. Так, і ми відправляємося знову в цей супермаркет, намагатися... А, я забув взяти динаміт з собою. Точно, саме основне, що я мав взяти, що я хотів, я це забув. Я захопився вдосконаленням нашого монстра. Нарешті, з якоїсь енної спроби все-таки вдалося це зробити. Блять, подивіться просто-напросто на кількість цих ублюдків, яка тут була. Скільки їх тут. І я ще лох. Я забув поставити в робота атака оптимальна для того, щоб він хоча б почав атакувати. А то я бігаю, воюю сам, а він своєю каністрою вогняною нічого не робить. А я думаю, в чому проблема? Це тільки потім до мене доперло, що потрібно поставити оптимальну атаку, щоб він вже почав сам атакувати противника. Просто-напросто випалює, випалює. Молодець робот, молодець. Головне не стояти попереду цього от е, вогняної струї, інакше вона палить також тебе. Ми з вами вже нарешті знайшли цей пакунок. Він важить цілих десять кілограмів. Добре, що в нас є робот. Інакше було б трішки... Опа, що тут у нас було? Боєприпаси, гранати, в принципі, нормальна тема. Воно нам підходить. Так, ці запчастини... Опа, збільшений магазин до А К. І ще звукова доріжка. Непогано. Скільки тут палива залишилося? Мало. Дуже мало палива залишилося. Так, як то тебе перезарядити, напевно, що було б потрібно. Вимкнений. Турель. Так, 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 так. Це сюди. шість. Заливаємо нову десяточку. Так, це є. І порожню каністру тобі назад. Все. І вмикаємо нашого дрона. Так, ну тут вже все закінчено, все облутано, все знайдено. Так що нам потрібно відправлятися далі вже до цього. Відправлятися далі до медичного центру. Це по карті здається, що до нього далеко, а насправді ось супермаркет, а ось і, власне, цей самий медичний центр, до якого ми з вами добираємося. В принципі, недалечко і, як бачимо, звідси такої напряму можна чухнути до себе на базу. Бля, да що ж це робиться тут таке? Чого їх так багато всюди? Особливо десь в таких локаціях, які нам потрібні. Просто подивіться на це, скільки їх тут знаходиться. Давайте динамітну шашечку закинемо туди в подарунок цьому товстенькому нашому. Одної виявилось мало, летить друга.
Заходимо, народ, уже в клініку. Вона була повністю закрита. Так, ти лежи, не вставай, будь ласка. Але за допомогою нехитрих махінацій в вигляді червоної бочки під двері, двері відчинилися. Так, давайте спробуємо по-тихому забити. О, рівень підвищився. Оп. Ми за допомогою ключа відкрили ці двері, але я поки що не бачу ще один ключ, дивіться. Ми ще один ключ з вами знайшли. І мені цікаво, цей уже від чого то. Тут ще боєприпаси в невеликих кількостях. Давайте. Оп. Лежи. Ще один третій ключ уже. Йолки-палки. Ці, цей ключ відкрив нам ці двері. І зараз ми знайшли ще один ключ, який має, по ідеї, відкрити ще якісь двері. Жесть. І в нас є прохід на другий поверх. Так, тут у нас порожньо, тут у нас це. Я очікував щось схоже на це, але не настільки серйозно. <laughs> Я чекав, що мені хтось має вискочити в обличчя тут. І тут дивлюся дуже багато боєприпасів до пістолета, а це мене тішить. Вже стільки тих ключів, що я просто-напросто починаю плутатися в цьому всьому ділі. Це ще один, це вже четвертий, напевно, що чи який був. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що-що-що. Вибрали момент, де я буду саме вразливий. Скільки вже цих монстрів просто напічкали в цю лікарню, я в шоці. Тут всюди вони просто-напросто, особливо дратують оці медсестри, які плюються своєю цією гидотою і не дають нормально жити. Так, по броні в нас ще, в принципі, все нормально. Тут ми не можемо нічого відкрити, бо в нас немає ключа, а це, напевно, що це він. Не це він. Не цей. І не цей. А, нам через верх потрібно. Я там ключами пробую відкрити це все діло. А нам потрібно було через верх просто-напросто перелізти це все. І ми вже в потрібному місці, так скажем. І ще один ключ, який буде під номером п'ять. Все, пора, пора здихати. Забрали ми цілих три сумки по п'ятнадцять кілограм цього добра медичного. І тепер потрібно якось уже потрошки вибиратися звідси. Я дивлюсь, тут Напевно, що має бути прохід такий самий, як і... Да, є такий самий прохід, як і в супермаркеті. Ми собі зараз через нього просто-напросто спускаємося. До речі, знайшли компенсатор до гвинтівки, я його закинув поки що в робота. Так, і давайте подивимося, модифікувати. Що ми можемо модифікувати? Броню. Це знімаємо і це вставляємо. дев'яносто п'ять кіль можемо вже носити. Так, це і сумка. Ну, сумка тут взагалі просто-напросто запакована всім, чим можна. Все, спустилися ми успішненько. Де наш дрон? Дрон наш є. Доволі таки непогана ця штука, турель з вогнеметом. Взагалі, мені сподобалося. Все, ми добралися до бази. Доволі таки швидко ми добралися навпростець. Там зайняло буквально, ну, хвилини, може, дві, поки я біг. Зомбі вже як таких, по суті, немає, ніхто на нас не нападає, так що, в принципі, було дуже швиденько. Отримали одні бігові кросівки, шість аптечок та десять знеболювальних. Так. Все. З цим розібралися, більше нічого. Опа, давайте ну їх, напевно, що відразу. Швидкість плюс двадцять відсотків. Швидкість плюс п'ять. А ну, ну давай, ну. Ну, якщо чесно, не відчувається сильної різниці. А чого я не можу віддати йому їжу? Я ж приніс припаси. Чи це... Блін, напевно, що народ потрібно зараз повернутися ще туди, в супермаркет цей галімий. І там, напевно, що ще є коробки. Це не одна коробка. Бо бачите, в Емілі було три їх. А там тільки одна на десять кілограм. Ми принесли медикаментів набагато більше, ніж принесли е, тої самої їжі. Я ж казав, дивіться, ще одна коробка. Це вже дві, три, чотири, п'ять. О, тепер ми виконали вже цю задачу остаточно. Так, ну тут можемо пройти і вже сюди піти на вихід. Оп. Ще й скоротили в два рази. Ха, жесть. А що це ворота тут відчинені навстіж? Просто-напросто. Хіба я так виходив? Та не виходив я так. Зачинити їх потрібно. Так, все, давайте відносимо зараз ці припаси для нашого друже, дру, друж, дружка-пирожка. Він якраз зараз тут десь має бути. І йдемо на потяг. А він тут не буде. А знаєте чого? Через те, що наступила ніч, а вони вночі не ходять. Котра година? Десята. Супер. Один похідний рюкзак, десять пляшка з водою, шість консерва, шість енергетик, рівень підвищився. See you later. Все, в принципі, по задачах, які ми мали виконати. Так, давайте зайдемо на карту. Журнал.
Е, так, і поверніться до того, хто видав нам квест. А видав нам квест е, голова цієї станції. А що це ще на робочому місці немає то? А, ось він іде. Ще один квест ми з вами отримуємо. Це нам потрібно вже добратися до оцього от укриття. Давайте зараз все-таки сходимо туди. Це буде фінал, я так підозрюю. Фінал цієї локації. Так, нам потрібно для початку повернутися на потяг. Першим же ж ділом, що ми маємо зробити, це взяти припаси. До речі, на рахунок цього похідного рюкзака, подивіться, в нього три слоти для того, щоб його можна було модифікувати. Тобто ми можемо зараз взяти десь ще один цей приколдесик. Так, змодифікувати і поставити його сюди. Так, відремонтувати ми поки що не можемо це все діло. Давайте витривалість покращимо собі. І все на цьому. Мені здається, чи нас кинули ворота і, і надалі зачинені, а при цьому всьому нам не дали абсолютно ніякого, так скажем, ключ-карти якоїсь чи ще чогось. В нас цього немає. І як нам відкрити ці ворота, я без поняття. Я тормоз, вона нам дала ключа, а я просто-напросто його виклав. Завдяки чисто Ютубу, чувак якийсь проходив теж цю гру. Причому англі... англійськомовний Ютуб канал, боже, блядь, завдяки ньому я просто-напросто побачив, що ось бачите, Abandoned Shelter. Так само, як і воно називається. І там кажуть, що буде лютий треш. Ну, так, так поки що задумано. Але я сподіваюся, що такого, звісно ж, не буде. Ой, бля, оце я, звісно, лоханувся, так лоханувся. Опа, є контакт, народ, є контакт. Так, відразу беремо зброю в руки, бо я впевнений, що тут зараз розпочнеться лютий трешняк. Просто-напросто. І ми починаємо, як завжди, з лута. Що мене ще поки що дивує, що на нас не вискочила жодна тварина. А ось тут я думаю, що ситуація кардинально стане іншою. І зараз на нас вискочать просто-напросто всі тварини, що можуть. Просто всі. Ми ще й по пояс в воді, блядь. Саме більше не люблю, напевно, що локації, де є вода. А що це значить? А я не, не хотів. А я не готовий до такого. Геть не готовий. Та швидше видірнути колечко.
А ось вони де, дивіться. Раз, два, три. Ми вже три коробки зібрали. Чотири. Де ще? Є ще десь тут запасні частини? А ну, давайте спробуємо якось. Все, ми розвантажили себе повністю, забрали всі запасні частини, і тепер нам потрібно повернутися до Кіри, основного механіка нашого, нашого вижившого, так скажем, табору. І вже звідти якось намагатися, ну, для початку було б непогано вибратися звідси хоча б. Ну і, блін, якщо чесно, порівняно з супермаркетом, це, блін, було дуже easy, так скажем. Ми отримали двадцять механічних деталей, колекційну фігурку номер вісім, десять електричних деталів та десять шкіри. Такс. Окей. Quest accepted. Е, а що, що треба? Яка, яку, яку задачу? А, допомогти. Що, що, що? Кіра... А. Кірі потрібно двадцять чотири години для того, щоб відремонтувати ворота. Все, ми запчастини принесли? Принесли. Ми своє, можна сказати, що отримали, отримали. Тепер давайте спробуємо дві доби проспати. Ну, точніше, добу. А я то думаю, які ворота ми з вами могли відремонтувати. Ми відремонтували ворота, які випускають нас далі, народ. Уявіть собі, ми з вами їдемо далі. Ми пройшли квести цієї локації і відправляємося по дорозі уже <laughs> далі. Я навіть не очікував цього. Я думав, що тут ми й залишимося, напевно, що. Але, як виявляється, ні. Виявляється, ні. Не дарма я тільки що прокачав свій потяг, повністю обшив його додатковою бронею. Так що нехай буде, нехай буде. А, і ось тут нас якраз таки й зустрічають ці вагончики. На даний момент це кінець сюжету. Ви можете продовжити досліджувати світ, але ресурси та зомбі більше не будуть відновлюватися при поверненні до попередніх локацій. Також ви можете почати нову гру плюс зі збереженням потягом та прогресом гравця. Тобто ми можемо розпочати нову гру, але все те, що зараз в нас є в наявності, буде, так скажем, повністю нашим. Все, народ, ось таке проходження. Ми знову пройшли ZOMPIERCER. Дуже класна гра, якщо чесно, навіть з цим сюжетом, що зараз є, що додався за такий довгий період часу, вона виглядає просто-напросто суперово. Всім раджу пограти. А на цьому я поки що з вами прощаюся. Дуже вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.